Відео для тих, хто поїхав до Німеччини, нічого не знає, а виживати якось треба. Нещодавно я викладала відео про те, як сказати, що я фактично нічого не знаю, да, як сказати, що я не спілкуюся німецькою. Сьогодні розберемо, як попросити когось про допомогу. Що важливо знати? Helfen – це допомагати. Hilfe, die Hilfe – це допомога. І тепер варіанти, як можна сказати «допоможіть мені, будь ласка». Перший варіант дуже вічливий. Könnten Sie mir bitte helfen? Könnten Sie mir bitte helfen? Чи могли б ви мені, будь ласка, допомогти? Helfen Sie mir bitte. Helfen Sie mir bitte. Допоможіть мені, будь ласка. І якщо вже у вас там якась критична ситуація, то hilf mir. Hilf mir – це допоможи мені. А якщо мені потрібна допомога, то це буде Ich brauche Hilfe. Ich brauche Hilfe. Або без оцього «р» Ich brauche Hilfe. І вас, звісно, теж зрозуміють. На цьому було все. Сподіваюся, що це відео було для вас і корисним, і цікавим. Якщо є якісь питання, пишіть їх, будь ласка, у коментарях. А так, вчіть німецьку і бувайте!